Тривожна неділя в Україні. одинадцятого вересня Р Ф нанесла ракетні удари по критичній інфраструктурі країни. Росіяни випустили по сходу України одинадцять крилатих ракет, дев'ять збила протиповітряна оборона. Був приліт і поблизу Павлограда. Працювала П П О, також є влучення в об'єкт інфраструктури за містом. Деякі вулиці без світла. Аварійні бригади працюють, йдеться у повідомленні Павлоградської міської ради. Три мікрорайони Павлограда були знеструмлені. Так, світло зникло на Левмаші, П З Т О та Полігоні. Станом на десяту годину ранку освітлення поновлено у двох мікрорайонах.
Немає відсутність енергопостачання на мікрорайоні Полігон. І друга проблема є проблема щодо відсутності води саме в цьому мікрорайоні. Але на сьогоднішню годину вже водопостачання відновлено. Може бути зараз проблеми щодо тиску на верхніх поверхах багатоповерхівок, але в цілому в будинках вода вже є. Щодо відновлення електропостачання, ну, за скільки зможуть зробити, на, наразі невідомо. Але з самого ранку, коли стало світло, бригади працюють, поки не усунуть проблему і не дадуть світло до, до будинків.
Також перший заступник міського голови прокоментував інформацію стосовно планового відключення водопостачання по всьому місту.
Було заплановано регламентна технічна робота щодо усунення недоліків в роботі системи водопостачання, і вони дійсно сьогодні заплановані. Обов'язково мешканців попередимо заздалегідь, як буває зазвичай, ми за сутки, за двоє, за троє зазвичай завжди попереджаємо. Тому і в цьому разі не, ну, не буде виключення. Попередимо заздалегідь, люди, попросимо людей зробити запас води. Ці роботи не будуть тривати довгий час.
Служба безпеки України викрила співробітницю ракетно-космічного підприємства у Дніпрі на співпраці з Р Ф. Зрадниця повідомляла ворога про новітні українські розробки у воєнній сфері та реалізацію державних оборонних замовлень України. Також коригувала ракетні обстріли по Дніпру та звітувала ворогу про відомі їй позиції Збройних сил України у місті.
Слідством встановлено, що зрадниця – це шістдесятидворічна місцева мешканка. Вона пішла на співпрацю з Р Ф через свої проросійські погляди. Жінка чекала приходу руского міра на Дніпропетровщину і всіляко демонструвала свою проросійську позицію у соцмережах. Задокументовано, що вона передавала інформацію про військові оборонні розробки ворожим спецслужбам із червня дві тисячі двадцять другого року. І це при тому, що її чоловік і син також працюють на вказаному підприємстві та задіяні у розробці і модернізації військового озброєння і ракетної техніки.
Жінка контактувала з кадровим співробітником Ф С Б Р Ф, який завербував шпигунку завдяки її проросійським поглядам. Під час обшуків співробітники С Б У вилучили засоби комунікації та комп'ютерну техніку, що використовувалася для протиправної діяльності. Ворожі поплічниці повідомили про підозру у державній зраді. Її триматимуть під вартою. У Павлограді з третього поверху випав дев'ятирічний хлопчик. У цій же квартирі була ще одна малолітня дитина. Про це повідомила служба порятунку. Подія сталася на Парковій. Хлопчика, який випав з вікна, госпіталізували. По прибуттю до місця виклику рятувальники встановили, що у квартирі знаходиться ще дворічний хлопчик. Рятувальники відчинили двері квартири, надали доступ співробітникам поліції та медикам. З'ясувалося, що діти перебували вдома без нагляду дорослих. Понівечені будинки, допомога переселенцям, новий врожай зерна та ремонт доріг, якими для Дніпропетровщини були двісті днів супротиву, розказали в обласній військовій адміністрації.
Найбільш всього достається Нікопольському, Криворізькому та Синельниківському районам. Ми маємо загиблих та поранених. Повністю зруйновані більше ніж півсотні будинків. Також маємо пошкодження двох тисяч приватних осель та багатоповерхівок. Маємо також понівечену соціальну інфраструктуру, це лікарні, дитячі садочки, школи. Зазнають руйнувань також підприємства.
Регіон прийняв сотні тисяч людей з гарячих точок.
В кожному громаді відкриті центри допомоги переселенцям. Ці центри надають гуманітарну допомогу, допомагають з працевлаштуванням, допомагають з дітьми для того, щоб влаштувати в школи, дитячі садочки. Я хочу сказати, що триста двадцять тисяч внутрішньопереміщених осіб – це сімдесят шість тисяч дітей.
Хоча більшість промислових підприємств регіону скоротили обсяги виробництва, практично всі вони працюють. Прийняли і підприємства-переселенці.
Ми прийняли сімдесят чотири підприємства, які переїхали з так званих гарячих точок, це Донецька, Луганська, Харківська, Запорізька та Херсонська області.
Аграрії зібрали врожай зерна. Зараз сіють озимину.
В цілому плануємо отримати непоганий врожай на рівні понад три мільйони тонн зерна. Це буде достатньо для того, щоб область була забезпечена хлібом і також буде допомога саме для сусідніх областей нашої держави.
В районах України, де не проходять бойові дії, скасовується заборона стягувати заборгованість за житлово-комунальні послуги. Тепер, якщо споживач заборгував за комуналку, виконавчі служби зможуть арештовувати майно, нагадали на підприємстві «Павлоградтеплоенерго».
Місто Павлоград, Павлоградський район, відповідно до переліку, затвердженого Міністерством інтеграції, не є територією, яка була в окупації або перебуває в окупації, яка під, яка, на якій території відбуваються бойові активні дії. І тому до населення будуть застосовуватись відповідно всі ті заходи, які зазначені в законі України про виконавче провадження. Основні заходи – це арешти рахунків, в тому числі банківські рахунки, незалежно від а, наявності там сум або направлення цих сум. Тобто це або заробітня плата, або соціальні виплати, або інші якісь надходження, це арешти нерухомого майна, це арешти транспортних засобів, а це внесення осіб до реєстру боржників, а відповідно в подальшому це буде ускладнювати пересування людині і за межі міста, і за межі держави. Тому а, у нас велике прохання населення все-таки звернути увагу на стан своїх а, боргів за комунальні послуги.
Якщо у споживача є борги за тепло, з підприємством можна укласти договір реструктуризації.
Станом на, на зараз за опалювальний сезон двадцять першого двадцять другого року ми недоотримали понад вісімдесят мільйонів. Це лише за один опалювальний сезон. Ці гроші є великою сумою для підприємства, для міста, і саме відсутність цих коштів наразі а, критична для початку опалювального сезону. Населення а, повинно бути спокійне за те, що цей опалювальний сезон вони пройдуть з тими тарифами і в тому розмірі, які і були. А ми всі розуміємо, що, звісно, буде якась економія відповідно, да, до тих положень і до тих вказівок, які надходять. Однак вже зараз а, ті люди, які не мають заборгованості за комунальну послугу з теплопостачання, вони мають можливість накупити собі якісь плюсові, да, кошти на рахунку, і це дасть стовідсоткову гарантію, що в зимній сезон, коли ми вже почнемо нараховувати більш, більшу суму, вони зможуть спокійно пережити цей період. Це не буде настільки суттєво для фінансового стану сім'ї.
Під час воєнного стану дедалі гостріше постає питання з резервним водозабезпеченням міста. Цьогоріч з держбюджету України планувалось виділити сто двадцять мільйонів гривень на реновацію та запуск Павлоградського водозабору. Проте через війну капітальний ремонт за кошти держбюджету неможливий. Тому це питання вирішать за рахунок міського бюджету.
Ми на сьогоднішній день виділили з місцевого бюджету дванадцять мільйонів гривень, які поступово реалізуємо. Ну, по-перше, робимо очистку тих резервуарів, які є там. Ми вже провели дезінфекцію, чистку, там повивозили дуже багато, декілька машин з кожного резервуару ілу, піску, почистили. Робимо зараз врізку в нашу систему, в наші мережі міські з цього водозабору і відновлюємо декілька свердловин.
Фактично, Павлоград може отримувати дві-три тисячі кубів питної води на добу.
Я планую, що буде використовуватися тільки як питна вода. Механізми є зовсім різні. Це і будівництво бюветів, і можливість на сьогоднішній день у нас буде можливість підкачки в нашу систему водозабезпечення міста Павлограда. Ми будуємо таку систему, що в разі реверсному автоматично вже буде відсікатися, і в реверсному режимі буде вода з водозабору подаватись на четверту площадку, заповнюватися резервуари, а потім вже будуть подаватися на місто.
У разі виникнення надзвичайних ситуацій на Павлоград може подаватись вода із резервуарів місцевого водозабору, але юридично видобуток води є неправомірним. Це питання наразі вирішується на державному рівні народним депутатом Романом Каптєловим. Частковий видобуток води на Павлоградському водозаборі можливий вже цього року, але за умови отримання ліцензії. А поки Павлоград отримує воду з водогону Дніпро-Західний Донбас. Олена Куліш, Єгор Митник, Анна Макабула. Новини П Т Р К. Гуманітарний вантаж з Німеччини. Нацгвардійцям передали двадцять дві тонни консервів, квашеної капусти, горошку та агрусу. Провізію доставив на Дніпропетровщину благодійний фонд «Пісні, народжені в АТО». Цю допомогу громада Фалькенберга надала безоплатно. Єдине, що залишалося – транспортувати в Україну, а це тисячі кілометрів. Ми написали листа мерові міста Зіндельфінген. Раніше вони вже допомагали провізією для бійців, дитячим харчуванням та одягом для переселенців. Відповідь отримали буквально за декілька днів. Німецька громада взяла витрати на перевезення вантажу на себе, розказала директорка благодійного фонду «Пісні, народжені в АТО». За сім місяців війни благодійний фонд «Пісні, народжені в АТО» передав захисникам та переселенцям допомогу від громад Італії, Польщі, Данії та Англії.
В рамках випуску воєнних марок Укрпошта створить марковий конверт «Ласкаво просимо до пекла», присвячений контрнаступу Збройних сил України, який розгорнувся з початку вересня. Про це у Фейсбуку повідомив очільник компанії Ігор Смілянський. «Ласкаво просимо до пекла» стане першим марковим конвертом військового часу. За його дизайн проголосувало понад двісті тисяч українців. На ньому розмістять нову марку «Тризуб». Точну дату запуску продажів Укрпошта повідомить згодом.